Лариса Швецова. Як лелека й соловейко навчились співати. Якось сорока в лісі скрекотала, подрузі казочку розповідала. Ішов мій ослик, розпустивши вуха. Ту казку від сороки він підслухав. Минуло цілих три довгеньких дні. Ту казку ослик розказав мені, а я цю казку вам розповідаю. Готові слухати? Я починаю. Це поки що лиш приказка була. А ось і черга казки підійшла. Був час, коли птахи співать не вміли. Не вміли, бо батьки їх не навчили. А не навчили, бо й самі не знали. Ще музика в їх душах не лунала. Якось сорока звістку принесла, що птахам музики навчитися пора. А в дуже чужодальній стороні живе мудрець музика, й день при дні вчить всіх, хто хоче музики навчитись, й душа у музиці зуміє відродитись. Почули звістку ту лелека й соловей. Та й подалися до чужих земель. Літати їм далеко не в новинку. Спішать, навіть не клюнули й зернинку. Великі крила у лелеки є. Він ними сильно по повітрю б'є, старається, щоб швидше долетіти, щоб його першого навчив мудрець творити. Забіг до зали, де сидів мудрець. Він саме вчив творити музику овець. Ось нота до, ось нота мі, ось ре. Пояснює й на дудочці бере. Та вівці більше слухають себе, тому не ре у них виходить, тільки бе. Та ні, не бе. Що це за меки-беки? Ворота з гуркотом відкрились для лелеки. Він, не одхекавшись, пробіг через кімнату і серед овець став мудрецю гукати. Гей, мудрецю, покинь овець своїх. Від них не буде толку, тільки сміх. Навчи мене лиш голосно співати, бо я уже умію танцювати. Я буду перший серед музикантів. Усі побачать лиш мої таланти.
Мудрець присів на камінь у садку і до лелеки мовив річ таку. Лелеченьку, ти птах хороший, певно, але не завжди поступаєш чемно. Перш ніж зайти, треба постукать в двері. Про це ось тут написано в папері. Але його лелека вже не слуха, весь в куражі, не нашорошив вуха. Та ти й читати, певно, не умієш, бо тишу лиш порушувати вмієш. Дивись, ось так це робиться. Стук-стук. О, як прекрасно! І який чудовий звук! Так стукати й без вас я добре вмію. Ура, ура! Тепер я розумію. Так просто це стук-стук. І вже навчився. Я поспішав, з дороги ледь не збився. А виявилося, усе так легко. Стій! Це ще не музика, лелеко, і не спів. Розвинути свій голос, щоб співати, на це великого терпіння треба мати. Треба відчути голосу гармонію, вивчити ноти і найнятись в філармонію. Але його лелека вже не чув. У мріях він уже далеко був. Він, задоволений, що швидко так навчився, побіг в ворота, що й під ноги не дивився, з розгону перекинув соловейка, змахнув крильми і полетів хутенько. Він перший сам додому долетить й покаже всім, як музика звучить. Всі будуть слухати його чарівні стуки і будуть знати, що це є найкращі звуки, бо у заморського я мудреця учився. Це не аби що, лиш диплом десь загубився. А за лелекою і вівці поспішили. Навчання ж бо вони для себе закінчили. Ідуть та між собою бе та бе, який там соль чи фа, там нота б. За беканням і мудреця не чують. Спішать попастися, лиш ніжками тупцюють. Куди ж ви, вівці, а навчатись зась? Бредуть. Навіщо їм та музика здалась? Де вони будуть ті пісні співати? Їм досить бе, коли траву підуть щипати. Пилюки стовп ногами здійняли і, бекаючи, пастись побрели.
Прокашлявся мудрець після пилюки, досадує з невдалої науки. А соловейко, ввічлива пташина, він обтрусивсь біля воріт, спочинув, віддихавсь після довгого польоту, прислухався і чемно у ворота своїм маленьким дзьобиком постукав і попросився до мудреця в науку. Добрий день вам. Я здалеку летів, навчитись співу дуже б я хотів. За морем йде велика слава вам, що ви даєте голос співакам. Та де там, он дивися, співаки вже скупчились на березі ріки. Я їх учив по нотах, щоб співали. Вони лиш бекати навчились та й помчали, скоріш напастися зеленої травички, та щоб напитись свіжої водички. Прислухайся, співають бе та бе. Чого ж тоді навчу тут я тебе? Розгніваний мудрець махнув рукою. Не буде і мені тепер спокою, бо ці тут бекатимуть на пастівнику. Лелека ж вже поніс за море стук, а буде говорить від мудреця, навчився я, від нього й пісня ця. Стук-стук, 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 і тільки стук. За морем чутимуть такої пісні звук. Який це сором, де мені подітись? І як мені із цим у світі жити? Та соловейко вже не відставав, й мудрець його таки учити став. Вчив по системі, починав з сольфеджіо, а далі вчили гами і арпеджіо, учив, як брати дихання у груди і як співати так, щоб змовкли люди. Спочатку йшли простесенькі пісні, а вже пізніше й трелі чарівні. Учили і легато, і стаккато, співали кантілени і кантати, вчили піано, форте і сфорцандо, соноро, престо, скерцо і бельканто, кон бріо, кон долоре і крещендо, делікатаменте, дольче, демінуендо. І соловейко очі заплющав, і в тиші з насолодою співав. Спочатку тихо, потім сміливіше, протяжно, з надривом, то тихше і ніжніше.
Мудрець не раз сльозами очі промочив, що солов'я аж так співати він навчив. О, мій учителю, спасибі за науку. Тепер від музики й пісень я знаю муку. Мене навчили ви, і я співати вмію. Ваше ім'я я славою покрию. Так, друже мій, горджусь тобою й я. Тепер я теж спокійний за ім'я. Лети, мій друже, вже весна за морем. Хай твоя пісня бореться із горем. Своїми трелями лиш радість ти неси тим, хто не зна мелодії краси. Змахнув крилами соловей та й полетів. Він якнайшвидше долетіть хотів, бо вже лелеки стукають дзьобами й гукають журавлів. Стукайте з нами, у вас такі ж дзьоби, як і у нас. Приєднуйтесь, ми навчимо і вас. І ніхто не знає, що є справжній спів. Надвечір соловейко й прилетів, прочистив голос і почав співати. І голосом таке став витинати, що ще ніхто й ніде таке не чув, хоч, може, й десь за океаном був. Цю-віть-віть-віть, цік-цік, цю-віть-віть-віть. Земля наповнилася співом серед віт. Тьох-тьох-тьох, тю-тьох, торох-тьох-тьох, відлунювало в серці багатьох людей і звірів, квітів і дерев. І навіть олені притишили свій рев, прислухались. Цюрільцівці, цок-цок, тралілля-ля, іїд, іїд, вок-вок. Лилася пісня над землею попід хмари, примовкли коні і заслухались овець отари. Каї, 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 цьов-цьов, лім-лім. Сподобалась ця пісенька усім. Луї, луй, луй, луї, луй, луй, луї. Заслухалась і річка, і гаї. Цюй-цюй-цюї, цюп-цюп-цюп, це-це-це. Тремтіло кожне юрне деревце. Всім зігрівала пісенька серця, всіх об'єднала дивна пісня ця. Заслухались зайці і барани, вовки, ведмеді, і лисиці, й кабани. Заслухався рибалка на ставку, заслухалася жабка на листку. Не стало чути кум і шкрекеке, й сорока проковтнула скрекеке. Не чуть ні му, ні ме, ні ігага.
Ні пі-пі-пі, ні кар, ні няв, ні гав. Застигли у мовчанні всі куку, не чути ко-ко-ко й кукуріку. Лиш зрідка вівці бекали бе-бе, бо слухали самі лише себе. Та ще лелека дзьобом стукотів, але його ніхто вже слухать не хотів. Відчули всі навчання мудреця, усіх зачарувала пісня ця. І з того часу лиш весна крилом махне, спішить лелека, дзьобом стукати почне, але усі на солов'я чекають, його із вирію з дороги виглядають, щоб слухати і трелі, і пісні, щоб серцем чути звуки чарівні, що стеляться поміж дзвінких дібров, що зігрівають і серця, і кров. Всі хвалять соловейка, молодець, на всю округу вчений майстер і співець. І лиш лелека все ніяк не зрозуміє. Він теж учився і теж співати вміє, але його ніхто не вихваля, а хвалять лиш малого солов'я. Учіться, друзі, й ви в учителів, як відчувати музику і спів, учіться в них читати і писати, учіться навіть віршики складати. Вам нічого шукати навмання. Ідіть до вчителів по навчання. Шануйте вчителів і поважайте, й ніколи їх ніде не забувайте.